Доброго дня, шановні наші слухачі, шановні колеги. Сьогодні 26 лютого, сьогодні річниця, день спротиву російській окупації. 10 років Автономна Республіка Крим, ну, фактично окупована, тимчасово окупована з боку Російської Федерації. Окупація розпочалася 20 лютого 2014 року в такому гібридному повзучому якби форматі. І ну, сьогодні ми маємо вже десятиліття цієї сумної дати. Проте, тим не менше, 10 років спротиву ознаменувалися, власне, мирним протестом, мітингом в Криму біля Верховної Ради Криму, тодішньої, що, в принципі, зірвало тоді російські плани демонстрації такого мирного, начебто, захоплення, встановлення російської влади в Криму. Тоді 10 років тому на Кримський майдан, там був і Європейський майдан, Євромайдан, вийшли українці, кримські татари проти, ну, фактично російської окупації, проти спроби зібрати тоді нелегітимну сесію Верховної Ради Криму для того, щоб вони якби ухвалили нелегітимні рішення там щодо входження Криму до складу Російської Федерації. Тоді це вдалося, такому сценарію вдалося запобігти через проведення цього мітингу, масового, доволі масового мітингу, який починався як протест і завершився, ну, в принципі, стичками тоді з казаками, казачками, проросійськими якимось активістами, вже тоді завезеними в Крим, які якби наводнили тоді територію. Коли росіяни зрозуміли, що ця така квазігібридна спроба не вдалася, в ніч, ну, фактично з 26 на 7, в Криму з'явилися зелені люди, так звані зелені чоловічки, за ними в'їхали без шевронів з кримських баз воєнно-морського флоту Росії вже більш озброєні люди з військовою технікою, і якби почалися от ті страшні дні і часи тимчасової окупації Криму. От, але тим не менше цей кримський спротив, ті жертви, які, ну, фактично було принесено тоді українськими громадянами, він скасував цей російський такий а-ля сценарій щодо демонстрації світу бажання Криму залучитися, долучитися, або, як поширюється це в російських наративах, воз'єднатися тоді з Російською Федерацією. Отже, ну, можна сьогодні якби підводити певні політичні, соціальні, економічні, безпекові підсумки, власне, що ж якби стало, які наслідки сьогодні ми маємо щодо, ну, початку війни 10 років тому. Ну, війна, яка почалася з дій Росії, да, з окупації Криму. Ну, за великим рахунком, ну, на мою скромну думку, певною мірою обмежена не реакція Заходу. Звичайно, була генеральна резолюція, резолюція Генасамблеї ООН щодо територіальної цілісності України. Кожен рік з'являлись також різні міжнародні резолюції, засудження, невизнання окупації і спроби анексії Криму з боку Росії, якби такий міжнародний консенсус тому, але окрім цих політичних міжнародних інструментів, от та система санкцій, яка була введена, ну, Заходом і різними якби міжнародними інституціями щодо Криму, система політичних заяв, ті сформовані механізми слідкування за дотриманням санкцій, вони виявились непропорційними сумі тих загроз, які, ну, фактично були Росією запущені от відкриванням цієї скриньки Пандори щодо агресії в Україні, щодо нехтування і руйнування засад міжнародної безпеки, територіальної цілісності кордонів, вони виявились непропорційними, і це, ну, за великим рахунком стало одним з можливих таких тригерів, навіть спонукальним моментом для подальших агресивних дій Російської Федерації, зокрема через місяць фактично на сході України, ну і вже не кажучи про широкомасштабне російське вторгнення в Україну, та початок бойових дій, війну вже в 24 лютого 2022 року. За роки окупації в Криму, да, тут є багато епітетів, Крим як острів страху, безправ'я, якби політичних репресій, але для Росії Крим став, ну, якби одночасно такою тоталітарною соціальною лабораторією, там, де Росія якби тестувала, опробувала, відтачувала технології щодо якби дій в спробі анексії територій. Я, ну, поясню, що я маю на увазі. Також це розбудова доволі потужної воєнної військової інфраструктури, в тому числі транспортної інфраструктури, яка уможливила, ну, і стала плацдармом для Російської Федерації щодо подальших дій широкомасштабної російської агресії, зокрема на півдні України. Власне, да, тобто Крим перетворився в такий воєнний, військовий, якби логістичний хаб. Ну і сьогодні ми якби маємо всі безпекові наслідки і для України, і взагалі для Чорноморського регіону, і для Чорноморського басейну, якби от цього квазібудівництва і розбудови військових об'єктів, траси Тавріда, Кримського мостового переходу, різних військових інфраструктурних об'єктів на території Криму і тенденція щодо його посиленої мілітаризації, зокрема в такому безпековому компоненті. Була різноманітна статистика, якби скільки розміщено там російської техніки, російських солдат. Ну, мені здається, що це доволі динамічна може бути ситуація станом на сьогодні. Також Крим став певним полігоном і для оцих, як я вже говорила, тих соціальних процесів, да, зокрема спроб анексії, які поєднувались і поєднуються, власне, з тим, що може називатись мілітаризацією суспільства. Зокрема, розвиток найрізноманітніших мілітарних організацій, там, від молодіжних там, до різних там, ДОСААФів і так далі, лекцій там, про співпрацю силових структур і громадян, в яку успішно грає якби російські керманичі сьогодні. Тобто в Криму це, ну, почало впроваджуватись фактично з 14 року. Дуже активна, да, мілітаризація життя молоді і дітей, відкриття там значної кількості так званих кадетських класів, розбудова структур юнармії, посилена індоктринація українських дітей цими російськими сенсами і наративами. Тобто, ну, це от якби частина, одна з частин мілітаризації суспільного життя на Кримському півострові. Також, ну, Росія фактично в 2014 році дуже швидко, миттєво розпочала так звані процеси інтеграції Криму в Росію. Примус до набуття громадянства, да, коли, ну, фактично українські громадяни мали за там обмежену кількість днів або відмовитись дивним чином, да, від українського громадянства, і паралельно з цим вони ледь не автоматично якби визнавалися Росією російськими громадянами. Ну і оцей примус для набуття громадянства, він якби після цих кримських соціальних технологій, він апробуван був і на півдні України, і на півдні України, до речі, він якби, ну, Крим для півдня України, от в плані примусу до набуття громадянства, також став таким, знаєте, певним хабом. До речі, якщо ви подивитесь, не випадково так званий один з керманичів Херсонської області отримав, значить, урочисто якось російський паспорт від рук, ну, одного з російських гауляйтерів в Криму. Да? Тобто Крим тут і тут якби і таку і піарну, і якби, ну, певною мірою таку вирішальну роль, ну, зіграв. Потім ми якби побачили от в цих таких квазіінтеграційних моментах російської політики доволі швидку розбудову всіх російських силових структур, власне, да, і кооптацію, ну, колаборантів, по суті. Ще в 2014 році українських колаборантів ці так звані правоохоронні структури, це взагалі відбулося там протягом 2 тижнів. Да? Ну, звичайно, потім були певні там елементи своєрідної адаптації, ну і так далі. Ми побачили, якби, все, що пов'язано з процесами так званої приватизації українських різних активів, фізичних і юридичних осіб. Це все також відбувається і на півдні України, принаймні в тих тимчасово окупованих територіях. І більше того, ці процеси в Криму тривають і продовжують тривати і сьогодні. Ми побачили надзвичайно швидкі темпи, абсолютно спрямовані дії по якби кооптації української системи освіти.
спалення українських книжок, російські наративи, там, тренування українських вчителів, тобто ціла система, яка потім впроваджувалась і на інших тимчасово окупованих територіях. Отже, цей список можна продовжувати і продовжувати. Але ще найстрашніше, да, в цих технологіях, російських соціальних технологіях, це якби от той якби обмеження Криму, намагання блокувати інформацію, глушіння там українських телевізійних і інших сигналів, зачистка медіа. Тобто в концентрованому вигляді, от те, що ми можемо сьогодні бачити на більшій російській площі, дійсно оці ці роки відбувалося в Криму. Ну і наслідки тут для кримського суспільства в цілому, да, ну, вони якби дуже, дуже невтішні. Заміщення населення, тобто все, що можна порушити з міжнародного гуманітарного права, в Криму було порушено і порушується. Репресії, політичні ув'язнення, дискримінаційні кроки по відношенню до корінних народів України, зокрема корінного народу кримських татар і кримські політичні в'язні. Ну і тут нам дуже важливо за цих умов в майбутньому, наші майбутні кроки, звичайно, продовжувати ту політику, якби спрямовану, ну, не те, щоб от на засудження і невизнання Криму територію України, але і якби вибудовувати абсолютно дієвий консенсус відносно в міжнародній спільноті, відносно того, що Крим – це не предмет для якихось політичних компромісів з Російською Федерацією, і що системи відновлення міжнародного права, да, її нові оприси, вони будуть якби неможливими, вразливими з огляду на те, що якби Крим може, там різні політики говорять про Крим, ну, якби в метафорах такої розмінної монети, да, щодо його а-ля російської приналежності. Тобто Крим – це не предмет компромісів там для перемовин, такого просто не може бути. І ще чому? Тому що в російському вимірі оцей так званий кримський консенсус 2014 року – це якби один з таких, ну, фундаментальних складових для такої квазілегітимності путінського режиму насправді. Да? Тобто це така індульгенція своєрідна, яка була путінським режимом отримана ще в 2014 році. І якщо ми говоримо там колись про якісь сценарії дуже далекі і дуже примарні російського демократичного розвитку, і всі якби російські суб'єкти мають усвідомити, що без вирішення кримської ну, проблеми, кримської ситуації, без українського Криму будь-який демократичний російський поступ, він просто є неможливим. Да? І це мають усвідомлювати також наші, власне, партнери. Ну, тобто нам потрібно якби підтримувати от відповідні наративи щодо українського Криму, нам потрібно розповідати і про історію, і про сучасність на різних площадках для того, щоб тема Криму не була усунута, якби забута. Чому? Тому що з Криму війна почалася 10 років тому. І її закінчення, дійсно, і встановлення справедливого, стійкого миру неможливо без вирішення питання про деокупацію, відновлення територіальної цілісності України в рамках Криму також. Це поєднання і військових, і політичних, і дипломатичних зусиль. Ну, відповідно до цього має відбуватися і дійсно глибоке усвідомлення зв'язності цих проблем. Так Україна переможе. От, і так переможе не тільки Україна, так переможе взагалі оця вже зруйнована система міжнародної безпеки, міжнародного порядку, міжнародного права. І це буде наша спільна перемога. Дякую.